У неділю, 16 березня, у місті Суми відбулись півфінальні матчі відкритого кубку міста з футзалу серед ветеранів вікової групи 40 років і старші. Дві пари команд – це «Бінго» та «Оріон» і «Україна» та «Барса» – визначали, хто зіграє у фіналі. Серед інших за поєдинками спостерігає колишній спортивний журналіст Григорій Рева. На пенсії, говорить, продовжує слідкувати за спортивними подіями.
Отримують задоволення від футзалу. Багато знайомих футболістів, хлопців, яким там 40 і більше років. Приємно з ними зустрітися, поговорити, а тим більше приємніше подивитися ці матчі.
У сезоні 2024-2025 років пан Григорій не пропустив жодного матчу ветеранських турнірів, ані чемпіонату, ані кубка. Тож на сьогоднішній матч ми попросили зробити свій прогноз.
Цей мені поєдинок, здається, виграє Бінго. Ну а той матч, більше всього, що буде нічия, потім по пеналям Україна. Перед цим вигравала Барса, ну ви знаєте, футбольне правило яке. Так що, ну, хотілося, щоб була хороша гра, це головне.
У матчі Бінго-Оріон рахунок відкрили футболісти Бінго, але перемогу у підсумку святкували гравці Оріону. У першому таймі на початку гри Олександр Міроненко вивів Бінго уперед. За 5 хвилин Сергій Горох відновив рівновагу і на перерву команди пішли за рахунку 1-1. Після відпочинку забили лише раз і зробив це гравець Оріону Олег Биченко. У підсумку 2-1 і першу путівку у фінал виборює Оріон.
Весь турнір — це така, знаєте, віддушина від тих реалій, які в нас зараз є. А те, що забили перші, ну, мабуть, трохи так грали, а потім покотилися, трохи нема, фарту не хватило. Ну, буквально трошки, а так би все було хорошо. Ну і суперник теж був гарний.
Нема можливості тренувати, зустрічатися, бо живемо в такій зоні прикордонній, що постійно обстріли. Ну, тим не менше, дякуємо нашим ЗСУ, що маємо таку змогу. Всегда будемо битися і до перемоги.
Після першого півфіналу на майданчик виходили цього дня футболісти України та Барси. Перед грою футболісти обох команд були у гарному настрої.
Насамперед, як на кожного суперника, а там хай переможе сильніший. Головне без травм.
З цим суперником кожна гра, вона особиста, це зустріч друзів, а не суперників. Тобто будемо сподіватися, буде гарний результат і найсильніший переможе.
Хто переможе?
Ну, побачимо по кінцю гри.
На першій хвилині гри Вадим Півненко ударом з центру майданчика відкрив рахунок у грі. Після чого протягом 10 хвилин Анатолій Бойко оформив хет-трік. Крім того, у першому таймі забивали Андрій Пацюк та Олександр Шуміла за Україну і Руслан Костенко за Барсу. У другому таймі Шумила оформив дубль і гол за Україну забив Михайло Охрименко. За Барсу забивали Сергій Страшненко та Андрій Змисля. У підсумку 6-4 на користь України. У підсумку Кубок міста Суми сезону 2024-2025 років розіграють команди Засоївки та Токарів «Оріон» та «Україна». Олександр Качана, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.